У 2012-му її називали дивною. Казали, стара з лісу вигадує, а вона просто бачила те, що ми ще не готові були побачити. Її звати Надія. І вона знала все – про Донбас, про кров, про правду. І сьогодні ви почуєте її голос. Я знав, куди їду. Казали, що в поліських лісах є одна бабуся, дивна, мовчазна, але коли заговорить, то кожне її слово стискає серце. Її звали Надія. Вона жила у дерев'яній хаті, зарослій м'ятою та полином. Їй було вже за 90, але очі, наче в молодої дівчини, що бачила небо зблизька. Уперше її пророцтво з'явилося у 2012 році. Тоді ще не було Криму, ще не було Іловайська, ще не було Бучі. Тоді ми всі думали, буде краще. А вона казала, йде війна, і не та, яку ведуть армії, а та, що пожирає душі. Надія розповіла, що вночі до неї прийшов дивний чоловік, високий, у чорному, з хрестом на грудях і двома воронами на плечах. Очей у нього не було, тільки порожнеча, яка дивиться просто в тебе. Він сказав: «Кажи людям, Донбас запалає тричі. Перше – від страху, друге – від надії, третє – від правди». Вона розповідала це сусідам, племінникам, навіть місцевому батюшці. Всі сміялись, мовляв, баба Надія щось там надивилась чи начиталась, а вона лише зітхала й тихо додавала: «Сміх – це захист від страху, а страх вже прийшов». У 2012 році вона написала листа до районної газети. Там було коротко: «Донбас горітиме, і не тому, що хтось нападе, а тому, що в серці тріщина, і ту тріщину не заклеїш гаслами, її треба зашивати правдою». Її листа не надрукували, але племінник зберіг його, і коли у 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, виклав у мережу. Там усе було написано: три хвилі вогню, поява лідера не з Києва, а з міста між трьома ріками, відкриття шахти з правдою. Надія не лякала, вона попереджала. «Мир прийде», – казала вона, але не одразу. Спочатку буде мовчанка, мовчанка, яка довша за крик. Вона не називала себе провидицею. Казала: «Я просто слухаю, а що чую, передаю». І коли вона говорила, вітер затихав, птахи мовкли, а десь далеко в лісі лунало відлуння, ніби саме небо підтверджувало її слова. Сьогодні її вже немає серед нас, але її голос залишився не на записах, не на папері, а в серцях тих, хто готовий слухати. Бо пророцтво – це не страшилка, це дорігвказ. І от тепер, коли правда починає проростати з землі, настав час знову згадати те, що сказала Надія. Надія завжди казала: вогонь не завжди про знищення, іноді про очищення, але бувають такі вогні, що обпікають душу, а не тіло.
Саме такий вогонь, за її словами, накриє Донбас. І не раз, не двічі, а тричі. Перший спалах був страхом. Коли з півночі прийшла тінь без імені, коли чужі солдати без шевронів перетнули кордони, коли слова «сепаратизм» і «антимайдан» стали буденними. Саме тоді вперше земля Донбасу здригнулася. Надія ще тоді тихо прошепотіла. Ось він перший, вогонь, що запалює братів одне проти одного. Другий спалах – вогонь надії, коли прийшло визволення. Але, як вона казала, не своїм, а чужим голосом. Люди чекали миру, а отримали позиційну війну. Вони хотіли правди, а почули політиків. І саме в цей час Надія побачила друге видіння. Вона стояла на полі, де не було жодної квітки, і небо було сірим, але у тиші з'явилися прапори, не один, а три. Один синьо-жовтий, другий білий із хрестом, третій червоний, але не радянський, а з золотим левом. І голос сказав їй: це союз, це відбудова, але перед нею ще буде буря. Надія не раз повторювала: буде ще один наступ, великий, глибокий, важкий, але він не прийде як блискавка, він прийде як дощ, що збирається довго, крапля за краплею, і його не зупинити. Місто, назване на честь святого Дона, вона ніколи не казала прямо, але всі розуміли, про що мова, буде взяте без бою, станеться дивне мовчання, 3 дні без радіо, без стрілянини, без слів, тиша, яка розриває вуха, а потім різкий прорив, як якщо хтось відкрив кран у переповненому казані, але радіти не можна буде, бо, як казала бабуся Надія, земля не прийме нових господарів, доки не буде очищена, і саме тоді відкриють стару шахту, там знайдуть не вугілля, там будуть імена, документи, свідчення. Вони скажуть: це правда, яку ховали. І тоді запалає третій вогонь, найстрашніший, бо то буде вогонь правди, не гармати, не ракети, а слова, які ріжуть глибше, ніж зброя. Народ вийде на суд, не юридичний, а народний. І кожен буде суддею, хто продав, хто мовчав, хто зрадив. Луганськ, за її словами, повернеться першим, без бою. Самі люди відкриють ворота, але буде багато сліз, бо втрати не лише матеріальні. Найбільші втрати – це довіра і душі. І саме там, у Луганську, побудують перший храм, храм примирення. Не на новому місці, а на місці розбомбленої школи. Там, де раніше вчили дітей, там молитимуться за мир. А от Донецьк, Донецьк, як казала Надія, прокинеться останнім, бо там і досі лежить стара тінь, тінь генерала без серця. Вона казала, що під містом є підземелля, і там зберігається чорний прапор. Поки його не спалять, спокою не буде.
Третій вогонь – це не кінець, це очищення, це той вогонь, після якого приходить вибір – будувати чи тікати. І саме після нього з'явиться той, про кого вона ще скаже далі – будівничий. Надія ніколи не вірила в політику. Казала, уряди змінюються, народ лишається, і саме народ повинен судити, а не обрані. Тому вона вірила, що повернення Донбасу не буде з підписом, не буде на радіо, не буде по телебаченню. Воно станеться, коли правда вийде на світ. Вона бачила цю правду в шахті, тій, яку відкриють тоді, коли зникне страх. У шахті не буде вугілля, будуть документи, записи, імена, копії наказів, договорів, записки з кабінетів, де вирішували долі мільйонів. Саме тоді народ дізнається, хто продав Донбас, хто за нього отримав посади, хто обіцяв мир, а підписав зраду. І саме тоді з'явиться чоловік, старий, сивий. Колись він був при владі, мав кабінет із дубовим столом, але пішов і замовк. Та коли правда випливе, він вийде до людей і скаже: «Ми думали, що віддаємо шматок землі, але віддали душі, і тепер маємо повернути не територію, а гідність». І ось почнеться великий рух. Згідно з пророцтвом Надії, тисячі українців, що жили на чужині, у Німеччині, Канаді, Польщі, почнуть повертатися. Але не просто у Київ чи Львів. Вони поїдуть на схід, у Краматорськ, у Сєвєродонецьк, у Маріуполь. І отут буде найболючіше, бо їх не зустрінуть з квітами, їхні однокласники стануть іншими, їхні двори – зарослими. А в кожному погляді недовіра, бо за роки болю серця людей стали тверді, мов граніт. Надія казала, люди на Донбасі не чекають героїв, вони чекають тиші, але не мовчання, а справжньої тиші в серці. І саме тому, за її баченням, ті, хто справді повернуться, це не ті, хто будуватимуть собі дачі чи кав'ярні, а ті, хто зведуть школи, лікарні, ті, хто прийдуть не з валізою, а з лопатою, не з амбіціями, а з вірою. У новій Україні, казала Надія, зникнуть назви, якими лякали дітей – ДНР, ЛНР. Ці букви стануть пилом, а з'являються нові імена, і не лише на папері, а на вулицях. Вулиця Олени, медсестри, яка витягнула з поля 30 поранених. Проспект Ігоря, тот інженера, що без світла проклав нову мережу. І площа відновлення, де буде меморіал, але не для мертвих, а для живих, для тих, хто залишився, вистояв і пішов далі. Бо, як казала Надія, найбільша пам'ять – це не хрест, а вчинок, не табличка, а діло. Але навіть після всього цього прийде ще одна небезпека.
Ворог не завжди зі зброєю, казала вона. Іноді ворог у костюмі і приходить з валізою, не з автоматом. Вона попереджала, що як тільки почнеться відбудова, з'являться чужинці. Вони говоритимуть гарно, вони обіцяють багато, вони скажуть: ми інвестуємо. Але те, що вони хочуть, це не допомога. Вони хочуть купити землю, заводи, родовища, дешево і швидко. Саме тоді, казала Надія, настане друга боротьба. Не за межу, а за цінності. І отут з'явиться той, кого вона назвала будівничим. Але про нього далі. Надія не раз повторювала: справжнє повернення не тоді, коли вивішують прапор, а тоді, коли на землі знову лунає дитячий сміх, коли у вікнах світиться не страх, а надія. Саме тоді приходить нове життя. Але вона знала, цього не буде без випробувань, бо як тільки тиша запанує, з'являться інші визволителі. Не з танками та ті з портфелями, не з автоматами та ті з договорами. Вони приїдуть на дорогих авто, говоритимуть мовами, які не розуміють старі, і казатимуть: допоможемо відновити, інвестуємо, дамо кредити. Але Надія попереджала: це нове поневолення, ділове, чужинське, не куля, а контракт, який забирає майбутнє. Саме тоді, сказала вона, з'явиться той, кого називатимуть будівничий. Він не буде з великих міст, він не буде з телевізора і точно не буде з тих, кого звикли бачити в новинах. Він прийде з місця, що між трьома ріками. У нього не буде армії, але буде слово, не буде мільйонів, але буде правда. У нього буде сива душа в молодому тілі. Він вийде до людей і скаже: ця земля не продається, вона біль, а біль не товар. Ці слова, як казала Надія, запам'ятають усі, бо з цього моменту почнеться справжнє повернення. Він не піде у владу, влада прийде до нього. Він не закликатиме, за ним підуть. Не тому, що він сильний, а тому, що він справжній. Саме з його подачі почнеться відбудова без грошей, як вона казала, бо з'являться люди, які працюватимуть за ідею. Бо це не буде просто будівництво, там це буде повернення гідності. Школа замість казино, лікарня замість офісу, центр культури замість порожнього ТРЦ. Він запровадить символічну ініціативу. Відновлюємо не квадратні метри, відновлюємо серця. І це не буде піаром, це стане рухом. Люди почнуть жертвувати свої кошти, час, навички, електрики, теслярі, вчителі, кожен, хто хоче, щоб його дитина знову чула дзвінок на урок, а не повітряну тривогу. І саме тоді, за словами Надії, з'являться нові місця сили. Вона говорила про три храми, що стануть основою нового Донбасу. У Слов'янську – храм Покрови Пресвятої Богородиці. Там, де колись палали бої, тепер звучатиме молитва за захист.
У Рубіжному созні храм Архангела Михаїла, на згадку про тих, хто стояв до кінця. На межі колишньої лінії фронту третій храм, простий, білий, з написом «Тут почалося нове життя». До цих місць приходитимуть люди, не за чудом, та за вдячністю, не просити, а дякувати. І молитимуться там не лише за перемогу, а за примирення, бо тільки той, хто пробачив, справді вільний. І ще одна річ. Надія казала, коли цей лідер з'явиться, настане перехід від захисту до творення. Вперше за багато років у школах Донбасу не вчитимуться виживати, а вчитимуться жити. І саме тому його назвуть не президентом, не керівником, будівничим. І з ним прийде повна влада над Донбасом. Не через гармати, через людську довіру. А вона найвища форма миру. Надія не раз повторювала, справжній мир приходить не з перемогою, а з прощенням. І, що не менше важливо, з пам'яттю. Тому, як вона казала, Донбас не просто повернеться на карту України, він стане новим серцем країни, не індустріальним, а духовним. Але перед тим буде останнє випробування. Перед спокоєм, казала Надія, завжди йде буря, і ця буря не буде схожа на попередні, не буде снарядів, не буде фронтів, буде тиша, але така, що рве барабанні перетинки, бо вона – передвісник вибору. Це трапиться в роки після великого прориву, коли здавалося б, що все вже позаду. Люди повертатимуться, вулиці чиститимуться, у школах знову задзвенить дзвоник. Але тоді прийде посуха. Земля розтріскається, ніби повторює долі людей, ріки обміліють, птахи полетять, і страх повернеться. Це буде не кара, а перевірка, казала вона. Щоб побачити, ви дякуєте лише за хліб чи й за саму надію. У ті місяці бабці в селах говоритимуть: це за гордість, за нетерпіння, за невміння прощати. Але восени, як сказала Надія, небо зглянеться, і піде дощ, але незвичайний, небесна вода, як вона називала, дощ, що падатиме цілий день. Люди вийдуть під нього не з парасолями, а з відкритими долонями, і серед них буде хлопчик з Лисичанська, його зватимуть Лев, малий, шістирічний, з глибокими очима. І саме він скаже слова, які потім напишуть на стінах храмів. «Мамо, дивись, Бог повернувся до нас». І це буде точка зламу, бо люди зрозуміють, те, що сталося, не можна пояснити законами фізики чи політики. Це відкриття неба над землею, і почнеться новий рух, не зовнішній, а внутрішній.
Люди підуть не до міськради, а до храму, не по довідки, а по прощення. Три храми, про які говорила Надія, постануть не як архітектура, як символ віри. У кожному з них буде особливе. У Слов'янську – ікона покрови з простреленої дерев'яної каплички, яка вціліла під час обстрілу. Вона стане святинею захисту. У Рубіжному – хрест із уламків дитячого садочка, символ того, як із руїни може вирости світло, а на межі фронту – простий храм із вітражем, на якому зображені не святі, а прості люди – медики, волонтери, солдати, старенькі бабусі з хлібом, і над ними напис «Тут почалося нове життя». І щороку, казала Надія, туди приходитимуть тисячі, не лише українці, люди з Європи, з Америки, з усіх континентів, і питатимуть, як вам вдалося? А відповідь буде проста: ми пробачили, ми збудували, ми вистояли. Бо буря – то не завжди кінець, іноді це очищення, а храм – це не камінь, це серце, яке знову почало битися. І саме з цих трьох точок почнеться новий Донбас. Найдовше, як казала Надія, спатиме Донецьк, не через руїни і не через страх, а через тінь, яка досі там лежить, стара, сива, важка, мов бетон, тінь генерала без серця, який керував з Москви. Саме вона, за словами провидиці, триматиме місто в полоні ще довго після тиші. Донецьк, говорила вона, не прийме миру, поки не знайде себе, бо його серце забуте, його душа приспана, але вона прокинеться, і тоді з'явиться не просто нове місто, а нова ідея. Надія казала, що колишня будівля адміністрації, та, де підписували накази, де зраджували, де вчиняли найважчі рішення, буде зрівняна з землею, не бомбою, а волею, і на її місці збудують великий культурний центр, будівля зі скла і дерева, висока, мов храм, і відкрита, мов серце. У центрі простір світла, під скляним дахом фреска з обличчями всіх, хто загинув за свободу. Солдати, волонтери, діти, лікарі, старенькі бабусі, що варили борщ під обстрілами, і під фрескою буде напис «Від болю до сили, від темряви до світла». Туди приходитимуть не лише українці, туди приїжджатимуть люди з усього світу, і вони не шукатимуть атракціонів чи музеїв, вони шукатимуть відповіді, як країна, зруйнована війною, змогла стати символом Воскресіння. Відповідь буде проста – через пам'ять, через віру і через людську любов. Надія розповідала, що після відкриття центру у місті почне діяти ініціатива «Кожен день для когось». Щотижня тут влаштовуватимуть події для ветеранів, дітей-сиріт, митців, учителів.
Усе безкоштовно. Бо, як казала вона, коли держава забуває про душу, вона вмирає, а коли зцілює її, оживає знову. Донецьк стане духовною столицею нового Сходу, місцем, де мир не пафосне слово, а тиша в серці.
Де віра так не у лозунгах, а в жестах, де герої не в газетах, а у вчинках. І найголовніше, Надія казала, колись цей біль забудеться, не тому, що його не було, а тому, що він перетвориться на силу. І коли малюк у школі Донецька підніме руку і запитає, що таке війна, йому скажуть, те, що ми більше ніколи не допустимо. Так і стане, бо справжнє повернення не папером, не телезверненням і не навіть гербом. Справжнє повернення – це коли люди знову обіймають одне одного, коли прощають і коли разом будують. І саме таким, як бачила його Надія, стане Донбас. Повернутий, очищення і живий. Якщо ви дослухали до цього моменту, знайте, кожне слово в цьому пророцтві має силу, бо це не вигадка, це той голос тих, хто бачить глибше, це пам'ять, це дороговказ. І якщо ми зуміємо зберегти його в серці, ми вже перемогли. Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою. Розкажіть про це іншим, бо голос бабусі Надії не повинен зникнути в тиші.